Мої вітання в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Про найголовніші події доби розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 945-та доба широкомасштабної війни. У Запоріжжі внаслідок чергової ворожої атаки поранено семеро цивільних громадян. Окупанти завдали 4 удари попередньо кабами по території обласного центру. Влучання зафіксовано у приватному секторі. Під час обстрілів зруйновані житлові будинки громадян, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені домоволодіння, гаражні та господарські споруди, автомобілі, об'єкти інфраструктури. Також упродовж минулої доби війська Російської Федерації вкотре обстріляли Сумщину. Загалом зафіксовано 247 ударів з різних видів зброї. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Сержантові Дмитру Гордею, воїну військової частини А-2167, останню шану віддали в селі Долішній Шепіт. Із молодшим сержантом Іваном Гордеєм, воїном військової частини А-3719, попрощались в Киселеві. Прощання із солдатом Вадимом Думаном, воїном військової частини А-4267, відбулось в селі Замостя. Солдата Анатолія Шевчука, воїна військової частини А-4667, поховали в селі Хрещатик. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. 34. Саме стільки звернень отримала кіберполіція Буковини від початку року щодо зламу сторінок у соціальних мережах Telegram, Viber та Instagram. Проте фахівці впевнені, кількість жертв із зламу акаунтів значно більша. Тож, як не потрапити на гачок шахраїв у соцмережах та як діяти, якщо вашу сторінку уже зламали, довідувалася моя колега.
Привіт! Вибачай, що з таким проханням. У тебе є на карті 10 тисяч гривень до завтра. Таке ніби просте прохання може надійти у будь-який момент від вашого знайомого чи знайомої. І на перший погляд нічого незвичного, навіть не підозрюючи, що за цим повідомленням можуть маскуватися зловмисники.
Тільки з початку 2024 року на Буковині зафіксували 34 випадки зламу акаунтів. І це лише офіційно, хоча реальна цифра може бути в рази більшою.
Як показує практика, певні люди просто не звертаються, а інші навіть не звертають увагу на втрату доступу до свого облікового запису. Звернутися до нас надзвичайно просто, можна просто перейти на сайт кіберполіції та написати онлайн-звернення, навіть не потрібно фізично приходити до нас, і наша сервісна служба відразу вам зателефонує.
Зламати сторінку шахраї намагаються через фішингові листи та повідомлення з посиланнями на підроблені сайти установ чи організацій.
Вам приходить повідомлення з звичайним там цікавим таким змістом, наприклад, будь ласка, проголосуйте за мою дитину. Ви, так як непогано відноситеся до тієї особи, хто вам скерував цю інформацію, натискаєте, переходите за посиланням, і в цей час, коли ви переходите за посиланням, ваша сесія автоматично підв'язується на іншому пристрої. Відповідно, в цей час, коли ваша сесія вже була підв'язана, шахраї отримують доступ до вашої інформації. Після того є два варіанти. Шахраї просто знаходяться у вашому обліковому записі та скеровують певну інформацію іншим особам, або вони проводять подальші заходи з метою повного заволодіння вашим обліковим записом.
Якщо ж ваша сторінка стала жертвою зловмисників, потрібно негайно реагувати. Відтак кіберполіцейські радять дотримуватись наступних порад.
Сама перша дія, якщо у вас є інший обліковий запис в інших, наприклад, соціальних мережах, це повідомити своїх друзів, близьких про те, що трапився такий факт, і щоб вони на дану ситуацію не реагували. Другий етап – це спроба відновити доступ, оскільки у вас залишається ваш абонентський номер телефону, до якого прив'язаний обліковий запис, або після того, як ви отримали доступ, здійснити його відразу видалення. Якщо не вдалося не перше, не друге, рекомендуємо звернутися знову ж таки до нас. Інструкція, з якою кожен може ознайомитися, є на сайті кіберполіції.
Крім того, громадяни можуть використовувати проєкт «Брама». Це телеграм-канал, де публікують поради з кібергігієни та кіберзахисту. Також там ви можете залишити скаргу. Відтак, аби не потрапити на гачок шахраїв у соцмережах, важливо захистити акаунт власноруч. Зробити це можна, зокрема, завдяки двофакторній автентифікації, тобто встановити додатковий пароль.
Самий кращий пароль є таке негласне правило, яке ти не можеш запам'ятати.
От, взагалі, тобто, по факту, мінімальна вимога до паролю – це від 12 до 16 символів з використанням верхнього та нижнього реєстру, тобто велика буквочка, маленька буквочка та використання спецсимволів. Не використовувати ніколи в паролях дати своїх народжень, не використовувати свій абонентський мобільний номер телефону, тому що ця інформація може бути в певному доступі і вона може бути використана.
До слова, за злам сторінки у соціальних мережах загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 15 років. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Для того, щоб при виході на пенсію ваш страховий стаж був зарахований у повному обсязі, роботодавець зобов'язаний сплачувати за вас єдиний соціальний внесок та своєчасно звітувати про це. Адже лише сплачені внески гарантують, що роки роботи будуть враховані до стажу. Що робити, якщо роботодавець не дотримується цього обов'язку, дізнавалися журналісти ТВА.
Нестабільна економічна ситуація в Україні призводить до збільшення кількості випадків несплати роботодавцями єдиного соціального внеску. Працівники часто навіть не здогадуються про цю проблему, доки не стикаються з її наслідками згодом. Адже період, за який єдиний соціальний внесок не сплачено, не зараховується до страхового стажу. Це впливає на розмір майбутньої пенсії та виплати по безробіттю. Пенсійний фонд та органи виконавчої служби спільно намагаються боротися з несплатою. Утім, не всі роботодавці дотримуються цього обов'язку.
На жаль, не всі роботодавці, як юридичні, так і фізичні особи, усвідомлюють обов'язок повноти сплати внесків. Адже в певній мірі вони позбавляють кожного громадянина в подальшому на пенсійні виплати. Якщо є заборгованість до пенсійного фонду, це однозначно примусове стягнення до органів Державної виконавчої служби, пред'являються виконавчі документи.
Головне управління Пенсійного фонду у Чернівецькій області активно співпрацює з Державною виконавчою службою для вирішення проблеми несплати єдиного соціального внеску. Наразі на виконанні в органах виконавчої служби знаходиться понад 1000 виконавчих документів щодо стягнення боргів із несплати внесків. Як зазначає пані Олеся, найефективнішими заходами залишаються спільні виїзди з виконавчою службою на місця для розшуку майна боржників.
Наразі проведено 23 спільних заходи. Це спільні зустрічі, наради, круглі столи. Більш дієвим методом зустрічей є розшук майна боржників. І це спільні виїзди з органами Державної виконавчої служби. Нами щоденно проводиться інвентаризація виконавчих документів, яка перебуває у органах Державної виконавчої служби.
За наслідками цієї інвентаризації підписуються акти звірки з органами Державної виконавчої служби.
Також Головне управління Пенсійного фонду України у Чернівецькій області проводить моніторинг відповідних реєстрів на предмет наявності майна або джерел доходу боржників.
Якщо ж ми виявляємо майно і виявляємо джерело доходу, ми невідкладно інформуємо органи Державної виконавчої служби з метою своєчасного звернення стягнення на ці доходи, адже надходження коштів в рахунок погашення сум заборгованості – це прямий шлях до зарахування стажу страхового пенсіонерам і в майбутньому це можливість отримання пенсійних виплат.
Однак часто боржники не мають майна або ж не перебувають за місцем реєстрації, що ускладнює виконання судових рішень.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, <clears throat> на жаль, зустрічаються випадки, коли не в повній мірі можливо звернути стягнення на майно, оскільки воно відсутнє, оскільки за місцем реєстрації боржники не перебувають. Так, це впливає на певні моменти виконання рішень суду. Але ми з органами Державної виконавчої служби знаходимо спільні точки дотику і знаходимо вирішення цих проблем. Якщо сказати, да, дійсно досягнуто певний позитив. Наразі у нас збільшилося надходження коштів за участю органів Державної виконавчої служби в порівнянні з минулим періодом. Якщо порівняти минулий період і сьогоднішній, то ми домоглися стягнення коштів в розмірі 2,5 мільйона гривень.
Отож, своєчасна сплата єдиного соціального внеску роботодавцем є не лише обов'язком, але й гарантією соціального захисту працівників, наголошують у пенсійному фонді. Тому важливо бути активними у захисті своїх прав, перевіряти інформацію про стаж та звертатися до відповідних органів у разі порушень, наголошує пані Олеся. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Минулої доби у Чернівецькому районі сталася ДТП, є потерпілий. Учора, 24 вересня, в селі Лужани 26-річний водій мотоцикла допустив зіткнення з автомобілем Audi Q7 під керуванням 39-річного місцевого жителя. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Досудове розслідування триває. У Чернівецькій області вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Так, вчора, 24 вересня, у місті Чернівці виникла пожежа в житловому будинку. Надзвичайники ліквідували займання на площі 100 квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю, перекриття будинку, домашні речі, побутову техніку. Попередня причина загорання – коротке замкнення. У селі Молниця теж учора горів житловий будинок. Площа пожежі становила 40 квадратних метрів. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку. Причина встановлюється. Крім загорань у житловому секторі, минулої доби надзвичайники ліквідували ще дві пожежі на відкритій території. Суха трава горіла у місті Заставна та селі Ожеве. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!